Кіра Касс. Тисяча ударів серця. Розкішна брама замку приховує страшні секрети. Королева зникла, а король не може впоратися із цією втратою. Принц не надто переймається долями підданих, тож єдиною надією держави стає принцеса Аніка. Як майбутня правителька, вона, звісно, прагне дбати про свій народ, але як юна дівчина потребує справжнього кохання. Проте це завелика розкіш для особи високого походження. В інтересах трону їй слід вийти заміж за холодного, егоїстичного вельможу. Й Аніка змушена погодитись. Далеко за стінами замку Ленокс готує повстання проти трону, король зрадив його клан, тож мусить бути жорстоко покараним. Коли світи Аніки та Ленокса перетнуться, вони вже не зможуть припинити думати одне про одного.